Щойно ми вам транслювали те, що відбувається в кулуарах. Олег Ляшко коментував ситуацію економічну нашим журналістам. Ну а ми вирішили все-таки зв'язатися із спеціалістом, економіст Олександр Савченко у нас на зв'язку. Добрий день, пане Олександре.
Так, вітаю вас.
Ну, от Верховна Рада більш ніж 300 голосів віддала, аби затвердити законопроект, необхідний для уникнення дефолту, так як це називали принаймні в Раді, і про реструктуризацію державного боргу. Як ви прокоментуєте, тому що дуже активні були дискусії вранці, довгий час виголошували правильність цього кроку, навпаки були і критики, тим паче, що навіть за проголосували опозиційний блок. Як ви прокоментуєте от ці дискусії в Верховній Раді? Все-таки добре це зробилось чи ні? Все-таки дефолт нас би очікував, якщо б не прийняли цей закон.
Ну, звичайно, якщо б Рада не погодилася з реструктуризацією зовнішнього боргу, то теоретично міг би бути дефолт, хоч я не пригадую жодного випадку, коли парламенти країн голосували за те, що їм списують борги. Скоріше за все, Кабінет міністрів скористався цією ситуацією і зібрав всі закони разом, і вони носять з одного боку популістський характер, а з іншого боку ці закони, в принципі, підштовхують країну розвиватися в правильному напрямку. Тому що саме головне з усіх законів, що нарешті трошки підняли мінімальну заробітну плату і пенсії. Після цього я можу очікувати пожвавлення економічного зростання. Справа в тому, що люди настільки збідніли, що вони не мають грошей не тільки на оплату самого необхідного, але навіть і долари вже нема за що купувати. Отже, а в економіці не може бути все добре чи все погане. От що добре, що люди будуть отримувати трошки більше грошей, і це приведе до пожвавлення економіки. З іншого боку, звичайно, це приведе і до посилення інфляції трошки, і до незначної девальвації. Але, як на мене, головне, щоб економіка зростала, і на базі економіки росли доходи, і вони мають випереджати і інфляцію, і девальвацію. Зараз ситуація така, що в цьому році ми очікуємо інфляцію десь на рівні 50%, а мінімальні доходи і пенсії зростуть лише на 15%. Тобто люди все ж будуть бідніше процентів на 35, ніж в минулому році.
Крок в правильному напрямку, але недостатній для того, щоб зламати ситуацію і показати, що у нас почалися реформи.
Ну, а який цей крок повинен бути достатнім, як ви кажете, щоб нарешті люди відчули на собі, що це все-таки для нас хороше чи ні?
Достатній, дуже просто все зробити.
Так.
Треба скоротити державні витрати, в першу чергу, на чиновників, непродуктивні затрати, які ми здійснюємо, наприклад, на вищу школу, щоб закрити декілька вузів типу «Рога і копита», на Академію наук, яка займається лише здачею в оренду приміщень, не на самих науковців, а на апарат керування.
Угу.
І за рахунок цього підняти зарплату і пенсії не на 15%, а мінімум на 55-60%. Оце перший крок. Другий крок, що Національний банк має нарешті закінчити знущатися над банківською системою і організувати зростання кредитування економіки. Фундаментальна причина падіння ВВП, що у людей нема грошей, у банків нема грошей, і міжнародні кредитори залякані постійними списаннями, реструктуризаціями і можливістю дефолту.
Угу.
Навіть зараз, на жаль, пані Яресько допустилася знову принципової помилки. Вона передбачає, що може ще поставити питання про реструктуризацію в майбутньому.
Угу.
Що це означає? Це означає, що ще процентів 30-40 інвесторів не будуть вкладати в Україну, не будуть організовувати кредитні лінії, які нам конче потрібно отримати.
Зрозуміло.
От коли у нас буде зростати і заробітна плата, і кредитування, і прямі іноземні інвестиції, ми можемо розраховувати на достатнє економічне зростання.
Зрозуміло, так. На зріст ВВП. Угу.
Не 4%, а 14%.
Дякую вам, так. Угу.
Прошу.
Спасибі, Олександр Савченко, економіст, був у нас на зв'язку.